Що робити, якщо постійно на телефоні не вистачає памяті? Є декілька способів. Звісно, саме просте — це повидаляти застосунки, повидаляти фотографії, але є нюанси. Наприклад, коли ви видаляєте от з галереї фотографії, відео, для тих, хто не знає, вони зберігаються в кошику. Вниз іще раз тако продовжуємо, нажимаємо сюди, оп. Бачите, все в кошику ще зберігається, тому натискаємо і довидаляємо до кінця. Або вибираємо всі і тут натискаємо "видалити всі". Також у нас є такий моментик, налаштування, основні і пам'ять тут у нас, бачите, у нас тут показує. Звісно, на жаль, в застосунках не можна видалити сам кеш, як це на андроїдах, тому легше просто зайти, видалити сам застосунок і заново його переустановити. Як бачите, у мене деякі застосунки займають доволі багато. Або заходити в кожен застосунок.